Традиційні змагання з міні-футболу серед дитячих команд хлопців дві тисячі третього - дві тисячі четвертого років народження пройшли у спорткомплексі. Турнір уже давно став популярним не лише в регіоні. Організатори, а це Славутська Д Ю С Ш, запрошують на змагання усіх бажаючих, адже це хороша нагода для підвищення майстерності.
Змагання в нас традиційні. Команди зараз беруть з нашого регіону, тобто Ізяслав, Шепетівка, Старокостянтинів, Оженіно. Ну, на жаль, не приїхали Івано-Франківськ і Львів по причинам там погодним. А обично в нас цей турнір запланований завжди на четверте-п'яте, у нас близько дванадцяти команд.
Гравці команд, що приїхали на змагання, уже мають певний ігровий досвід, адже більшість з них займаються футболом по три-чотири роки, дехто навіть п'ять. Лише команди Шепетівки і Старокостянтинова на подібному турнірі вперше. Але без винятку для усіх турнір є подією. Як бачимо, канікулярний час для юних футболістів видався насиченим, а організатори планують ще більше розширити рамки змагань. І наступного року запрошуватимуть команди молодших футболістів дві тисячі п'ятого - шостого років народження. Відрадно, що футбол не перестає бути улюбленою грою як серед дорослих, так і дітей. Змагання проходили у два дні. Ігри відбувалися у два тури за коловою системою. Усі були налаштовані тільки на перемогу. Однак вправність та досвід дали змогу команді із Оженіно Рівненської області вибороти почесне перше місце. Трохи поступилась їй Славута, яка посіла друге місце, і на третій сходинці ізяславчани. За підсумком змагань визначали і кращих футзалівців. Відтак славутчанина Дмитра Радчука визнано кращим воротарем турніру, а кращим гравцем став теж славутчанин Даніїл Осіпов.